О, здоров! Я тебе сьогодні в церкві бачив.
Mm, і що?
Стояв там з мамою за ручку, тримався, плакав.
Я би побачив, якби ти себе вів в вільветових штанах.
Mm.
А ти де стояв?
Ми ззаді з мужиками стояли, сміялись з твоїх вельветових штанів.
Mm. А правда, що твій дід сьогодні чекушку посвятив?
Правда.
І що, баба нічого не казала?
Ні, вона в Італії. Дід одну тільки чекушкою посвятив, у нас більше нічого свяченого в хаті нема.
То давай яйцями битися.
Ну давай, добре, що хоч в тебе є щось.
На, у мене два. Да.
Давай. Ага. Воно не підстроєне? Ні.
Нічого, що підстроєно.
Щоб воно не було якесь в мене слабке, а в тебе ні.
Ні. Понюхай, бо смердять, бо.
Смердять яйцями?
Яйця.
Ну да. Да.
Да, готовий? Давай.
Готовий.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
А, то я, то не моє яйце.
То як не твої, як ти їх приніс?
То приніс, і мало приніс, може я. То ми не то, що ми вчора робили.
Це просто в тебе мощність в тебе середня, мене, напевне, сильна. Бо я сильний.
Та ні. Владик, чекай, бо щось не то, блядь. Давай тими ж сраками, може.
Давай сраками.
Кажи ти Христос воскрес.
Христос воскрес.
Слухай, то зовсім не ті яйця.
Ну, не плач.
Добре. Ні, це ти, це ти приніс?
То ж ти дав, та я таке маю. Ти...
Зовсім не то. А ну, то якесь дерев'яне ти маєш.
Ну то як?
Я мав два яйця, але ти щось поміняв, бо то мен, я не можу.
То, може, треба прийняти поразку, Владік.
Може, ти... Я тим яйцем побив все. І діда, і всю сім'ю, і бабу.
Знаєш, я колись як бився яйцями, я сім'ю розбив, мене тато з мамою розвелися.
То Владік щось не то. Добре. Ти засильно б'єш чи що?
Ну то я б'ю і, знаєш, і коні здихають.
Е...
Знаєш, треба просто прийняти життя, як воно є. І бути далі жити.
Той, хто виграв яйце, той забирає їсти.
Я не люблю яйця їсти, якби ми билися цукерками.
Добре, то що, що будемо робити? Якось додому не хочеться, там крик такий шум, всі сваряться, за політику говорять.
Там нудно.
А?
Да, і за цих, за секс, то що. Ну, давай, може, будемо робити так, як ми діємо в цій ситуації зазвичай. Христос воскрес!
Воістину воскрес.